Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати відомого у Вінниці і не тільки, відомого нашого спортсмена, а в першу чергу організатора велоруху. Сьогодні в мене в гостях Олександр Царевський, організатор веломарафону, який називається «Закрутка по-вінницьки». Я сподіваюся, що ви вже дуже добре знаєте, що ця назва не має нічого спільного з банками, помідорами і всім іншим.
Помідорами і огірками. Ну, за спортсмена ти трохи загнув, радий тебе бачити, Олеже.
Навзаєм, я також дуже радий тебе бачити. Знову таки, ми в наших, так, не зговорюючись, ми в наших ефірах з тобою зробили так джентльменську паузу. Були внутрішні і зовнішні чинники для цього, але ми з тобою домовилися. І ось тут дуже гарний інформаційний привід, як ми називаємо це. Це дійсно закрутка по-вінницьки, яка відбудеться, я забігаю наперед, щоб потім ще раз повторити. Вона відбудеться 17 вересня.
5 вересня цього року.
Да, в 9.
Дев'ятий випуск, да.
Все. Більше я практично, ну, якби нічого не буду говорити. Тобі слово, що це, де це, як це, тим більше ти організатор цієї закрутки сьогодні.
Ну, дев'ятий випуск закрутки. Зазвичай ми проводили в форматі групової гонки. Найбільш такий масовий, найбільш ефектний, найбільш доступний формат, що ти просто приїхав, став на старт і проїжджаєш дистанцію 100 кілометрів. Тобто з самого початку це була ідея, щоб дати людині можливість навіть з нуля проїхати свою першу сотню, щоб це був максимальний саппорт, щоб вона почувала себе в безпеці, там, з перекриттям маршруту, з КП, щоб можна було евакуюватися, щоб були технічки, в разі якихось проблем тобі надали технічну допомогу і все.
Угу. Угу.
Поступово це переросло в дещо більше. Закрутка стала співзасновником українського аматорського туру. Це такий собі рейтинг серед шосейників-аматорів. Не забували про МТБшників, категорія МТБ також була для гірських велосипедів, хоча там дехто матюкається, що гірський велосипед на асфальті – це нонсенс, але тим не менше на джипах же по асфальту їздять.
Ну, тим не менш. Їздять.
Тобто, якщо це поки ніша затребувана, то чому б ні?
Ну і легковиком по багнюці також.
От, в перспективі там просто планувало, що буде паралельний там якийсь гравійний маршрут, але це була перспектива, на жаль, довбана русня, і це воно трохи пішло прахом.
<laughs>
Ми відходили від формату групової гонки два рази за весь час існування закрутки. Це перший раз під час пандемії, коли ми зробили командну гонку зі стартом з Вінницького аеропорту.
І фактично, забігаючи наперед, це фактично те саме коло, яким цього року будуть їхати учасники, там викинути просто заїзд в аеропорт. От. І другий раз це минулоріч, коли ми в зв'язку з тим, що вже повномасштабка, не було змоги організовувати щось таке велике і витягувати це все велике, ми зробили індивідуальну гонку, розділку. От, мінімальний ресурс було витрачено, але ми тоді зібрали, якщо я не помиляюсь, на 60-70 оклюзійних наліпок. Ну, там 16 баксів в закупі.
Угу.
Річ дуже потрібна, дуже необхідна для поранених. Вона затикає дири кульові. От, і не дає розвиватись пневмотораксу. І формат зайшов. Цього року ми, знову ж таки, ну, до останнього я не розумів, чи будемо проводити, чи не будемо проводити, бо був горизонт планування, що я зміню трохи спеціалізацію десь з вересня місяця, зараз воно сунулося на жовтень. От, вирішили проводити в форматі, порадившись з колегами, в першу чергу з суддями, хто буде, ну, допомагати суддівством, вирішили провести в форматі парної гонки. Тобто команда з двох людей, як двоєчка у війську.
Угу.
От, і фініш по другому.
Тобто алюзія є така певна.
Да.
Угу.
От, і фініш по другій людині, зараховується час по другій людині. Тобто це не те, що як в груповій гонці, що там зусилля команди, ти можеш десь сісти на хвост, ти можеш вистрілити в самий останній момент, головне, щоб тебе розвезли і все.
Угу. Тебе ведуть, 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 ти бережеш сили, та...
Десь ти пішов відрив, там твої стримують, там роблять, там вже тактика йде в боротьбі в пелотоні.
Це тактика, тактика. Угу.
Тут тільки вас двоє, дорога і от кінцевий результат. Або ти можеш приїхати там заради фану, заради задоволення, ну і кінцева мета – це ми хочемо зібрати хоча б на сотню турнікетів Січ. Бо зараз в ГО «Загартовані серця», до якого я дотичний, ми будемо зараз знову збирати, комплектувати аптечки, кинулися, з турнікетами у нас трохи, трохи не вистачає.
Підбирай слова. Я знаю, що ти можеш зараз тут вкрутити.
Трохи не вистачає. Трохи не вистачає, тому, якби, зважаючи на те, що це все комплектуватись буде, ну, десь середини вересня, то от якраз от зможемо організувати.
Угу. Ну, то чекай, середина вересня. 17 числа ви вже маєте це все відбабахати.
От 17-го відбабахали, все, що залишилось, перерахували на Січ, закупили і все.
Ну. Давай зробимо таким чином. Що ще на сьогоднішній момент зараз тобі необхідно? Давай по максимуму використаємо цей наш сьогоднішній майданчик і нашу зустріч. Що ще треба? Кого потребує, почнемо з команди адміністраторів. Кого ще ти потребуєш? Чия допомога тобі ще потрібна?
Ну, будуть потрібні люди, волонтери на перекриття, на позначення критичних ділянок, бо там є кілька таких ділянок, де сліпі повороти, глухі повороти, і там треба показувати велосипедисту, що от небезпека.
Угу. Куди, де, що і як.
Да.
Угу.
А по контролерах по дистанції нібито питання вже вирішено, там три команди буде, суддівська бригада буде спільна Тернопіль-Київ, спорт вже якби, да, вже це вирішили.
Також вже набрано і все нормально. Угу.
КП «Спорт для всіх», Андрій Чернявський, привіт. З ним нарішали стосовно організації старту-фінішу. Ну і потрібні учасники, реєструйтесь, посилання в шапці профілю.
Угу. А от тепер давай поговоримо про безпосередньо самих учасників. Давай почнемо з восьмої закрутки, з сьомої закрутки. Як правило, хто хоче, хто подається, хто приїжджає і хто реєструється.
Ну, все спростилось появою українського аматорського туру, який зараз, на жаль, поставлений на паузу. Тобто чітко дві категорії. Або хто приїжджає конкретно поганятися за рубу, або хтось, хто приїжджає проїхати заради фану.
Покайфувати.
Ми намагалися і туди, і туди.
Угу.
Цьогоріч ми, в принципі, підтримуємо цю традицію, бо буде два варіанти дистанції 50 і 25 кілометрів, тобто одне коло або два кола. Буде вже вирішено, що вже буде традиційний борщ на фініші. Дякуючи Валерію Дякову і ДСНСУ номер 1, вони надають польову кухню. Команда загартованих буде борщик варити, ну і вийти на старт, проїхати, насолодитися 25 або 50 кілометрів, або на результат, або просто насолодитися краєвидами сонячного Поділля.
Угу. Угу. Ну, в принципі, я так розумію, що і 25, і 50 це дозволяє, от як ти сказав, насолодитися.
Так.
Саме дозволяє.
Так.
Є що подивитися, є де катнути. В принципі, і 25 це не, якби небагато для велика.
Цікавий профіль.
Ну, так, по великому рахунку.
Ну, по великому рахунку це небагато, там цікавий профіль дистанції. Є, я ж кажу, чому потрібні волонтери на перекриття, бо є кілька закритих поворотів, що доволі небезпечно. От, і там максимально другорядні дороги.
Угу.
Максимально другорядні дороги з ідеальним асфальтом,
Тобто покриття все одно нормальне, класне.
захищені лісополосами, тобто здувати ніде не буде, навіть якщо буде вітер. Ну, такий собі от ідеальний тренувальний маршрут.
Угу. Ще один момент. От ти сказав, що раніше було популярне і залишається популярне, але раніше був великий приток, великий наплив людей, бажаючих як або отримати кайф, або дійсно на результат поганяти. Якщо зараз після повномасштабки зменшилися перелік місць, де можна це провести, я маю на увазі навіть і зменшилася кількість змагань. Чи можна теоретично сказати, що закрутка по-вінницьки зіграє такий певний магніт і притягне всіх тих, умовно я кажу всіх тих, хто хоче, но не має де, або не має в повній мірі з цілої України?
Ну, цьогоріч по Україні змагання потрохи відновлюються. Ну, основна...
Але чуть-чуть, не так, як раніше. Я пам'ятаю, що раніше було дуже і дуже.
Воно йде трохи в обмеженому форматі, бо в першу чергу це впирається в питання безпеки і як нормально закрити маршрут, і другий момент – це стан доріг. Тобто, до прикладу, та ж сама Київська сотка, вона відійшла від свого класичного маршруту через Ірпінь, Бучу.
Угу.
Вони зараз будуть їхати в бік Одеської траси, і там так само буде два кола. Тобто там буде не традиційно одне коло, а два кола, але доволі цікаве. Там київська сотка, вона цьогоріч от на ці вихідні буде. Так що, хто має бажання, то долучатися. Львів, вони знову ж таки відновили свої майже традиційні маршрути. Єдине, що весняна сотка в них проходить трохи іншим маршрутом. Але знову ж таки, там йде повне перекриття траси, в них є можливість, в них є в нормальному стані другорядні дороги відремонтовані, тобто є можливість це зробити. В нас так, щоб ми не задіяли траси М, щоб не робили, щоб не заважали, ну, ми ж не можемо впливати там, коли везуть щось корисне від кордону, з мигалками і все таке.
Угу.
Тобто ми ж не будемо, коли от їде пелотон і тут от цей конвой.
Угу, угу. Ну, по-перше, ми не знаємо. По-друге, треба розуміти.
От, тому, зважаючи, умовно кажучи, на цей фактор, що треба максимально другорядні дороги і треба великий ресурс, і частина команди організаторів, вона в ЗСУ або за кордоном, або, на жаль, от як Женя Гутнік, їх вже нема з нами, на жаль.
На жаль.
От, ми максимально спрощимо, в усякому разі, з тими, хто дотичний до організації, ми максимально спрощимо це все діло. Тобто, щоб залишилась складова фанова, щоб залишилась складова змагальна, і щоб це потребувало мінімальних зусиль. І, знову ж таки, щоб ці зусилля потім можна було спрямувати в ті самі турнікети, конвертувати.
От і ще раз хочу звернутися до цієї теми, наскільки доступним є участь? Доступною є участь.
Ну, обмеження тільки те, що в тебе має бути велосипед в справному технічному стані і шолом.
Угу.
Ну, це поріг входу.
Перед виходом на старт іде технічний огляд, чи це іде на відкуп безпосередньо учасника?
Ну, ми, організатори, залишають за собою це право. Ну, і знову ж таки, коли людина виходить на старт і видно, що там велосипед іржою поїдений і, ну, умовно кажучи, він там, ну,
Вибач, а що і такі варіанти були?
з мого досвіду були, коли саме епічне, коли людина виходить на старт, і в нього перемикач, ну, переклюк задній прикручений проволочкою в 4 місцях, і воно робить. Ну, там дві передачі тільки робить, але воно робить.
Ну, воно робить.
Ну, воно робить.
Воно їде.
І він сходить епічно, красиво, злітає в кущі на, здається, на 7-му кілометрі дистанції, і потім все, весь час здійснює подорож в бусику, який збирає мітла йде за пелотоном.
Угу. Угу.
Ну, це було красиво. Ну, зато людина побачила всі КП.
Ну, він стартанув, чекай.
Ну, він стартанув.
Ну, він же стартанув.
Він стартанув, він доїхав.
<laughs>
Він навіть, ведучи велосипед в руках, перетнув лінію фінішу, відпікав чіп.
Угу.
Тобто це все було. Ну, це було красиво, ну, йому запам'яталось. Наступного року, ну, потрібно віддати належне, людина приїхала не самим дорогим, але з новим велосипедом, і вона вже ціленаправленно готувалися. Тобто він зрозумів, що так не пройде нахрапом, і треба готуватися, треба бути.
Угу. Ну, ще один дуже цікавий момент ти зачепив. Скажи, будь ласка, а взагалі велохоббі, я так скажу, навіть не спорт, не професійний, без натяку на це, а велохоббі стає все більш дорогим задоволенням. Має, перший варіант відповіді, має вже вийшло на якийсь певний рівень і має сталу свою ціну, чи навпаки, збільшується попит, збільшується кількість, збільшується завезення, привезення і ціна трошечки падає. Наскільки велохоббі, саме так, не спорт, а велохоббі стає доступнішим?
Ну, я можу просто паралель провести з авто, що колись на початку минулого сторіччя було, умовно кажучи, Ford з однією моделлю, і все. Ну, Ford T беремо.
Форте, угу, найпопулярніший.
Далі воно якось розширювалось.
Це ми знаємо Форте, а паралельно з ним було ой-ой-ой-ой-ой.
О, приблизно те саме з велосипедом. Тобто, колись був там, умовно кажучи, кілька фірм-виробників, і там, умовно кажучи, один там велосипед з одною передачею і все. Далі воно якось почало розвиватися.
Угу.
Тобто, і в плані, що це шосейні, гравійні, дорожні, зараз електричні велосипеди, якісь гібриди, тобто от все воно починає розростатись і, знову ж таки, воно йде в різних цінових сегментах. Тобто все залежить від того, який бюджет ви готові вкласти, і від цього залежить поріг входу.
Ну, знайти можеш.
А далі вже якби тобі хочеться більшого комфорту, швидкості, ти починаєш робити якийсь апдейт, ти починаєш їздити на більш довгі дистанції, до прикладу, ти розумієш, що тобі треба щось змінювати по обладнанню, ти починаєш їздити техніку якусь в лісі, там якийсь кантрі катати.
Угу.
Ти знову ж таки розумієш, що тобі треба вилка з нормальним ходом, там нормальні якісь педалі.
Угу.
Ти поступово в це вкладаєшся, вкладаєшся, наскільки воно тобі цікаво. Тобто, умовно, якщо ти брав велосипед спочатку їздити в магазин купити хлібчика, це одна історія. Коли це в тебе переростає, що це якісь подорожі навколо міста, ти там умовно купуєш багажник і так, щоб він був, починаєш задумуватись над вагою велосипеда. Коли ти починаєш влазити в якісь спортивні історії, то це взагалі третій варіант, що ти починаєш розуміти, що тобі треба полегшувати велосипед.
Угу.
І от тут ми плавно приходимо до того, що яка кількість велосипедів має бути в нормальної людини. Та кількість, яка є, плюс один, бо він про один завжди мріє.
Завжди мріє, та.
Завжди мріє, абсолютно. Тобто в мене на даний момент три велосипеди. І, в принципі, гіпотетично я би хотів би ще Да, про один я вже мрію.
Три і... Ні, чотири. Ти про один мрієш. Та, ти про один мрієш.
Про один я вже мрію. От, відповідно, тут же залежить від людини, він буде брати якийсь бюджетник, умовно кажучи, за 7-8 тисяч, там самий початковий.
Угу.
От, або якусь беушку, там 4 до неї ще буде треба вкладати, бо там компоненти будуть поступово вилітати. Або він буде брати щось топове карбонове, де цінник може стартувати від 8К євро.
Тобто, ну там велосипед, який ти піднімаєш там двома пальчиками, ну, він там крутнув колесо, воно півчаса само крутиться, ну, умовно.
Ну, це, напевно, нам може знадобитися тоді, коли світло будуть відключати. Перевернув, катнув, підключив, і воно тобі так.
Ну, це трошки інша історія, але такі варіанти, це колись Олег з Олегом Крупським до тижня сталої енергетики робили велопробіг, і він спільно з політеховськими, я не пам'ятаю, з якою кафедрою політеха, виставив в парку Дружби народів, атракція була, що велосипед підключався, типу, до тренажера і кипятили воду.
<laughs> Я жартую зараз. <laughs> Угу. Угу.
Тобто ти сів, покрутив педалі, 5 хвилин, і на тобі каву, от, будь ласка.
І на тобі каву. Угу. Я не хочу наврочити, але, не дай Бог, але можливо, в принципі, скажу інакше. Така річ самому в господарстві потрібна, да? Як казав один герой.
От. І третій момент, те, що от, досвід минулого року блекаутів, у всіх велосипедистів, от у всіх, кого я знаю, от в кого є велосипед, жодного разу не виникала проблема з фонариками. У всіх фонарики є. Бо є фонарик на велосипеді, він зазвичай йде або з додатковими акумуляторами, або там живиться там від динамки, або, ну, варіантів безліч.
Угу. Угу, угу.
Тобто в тебе як мінімум є фонарики, от, і як мінімум те, що там стосується тих самих туристів, там велосипедистів, хто займається туризмом, світло вимкнув, окей, ось фонарик, ось до горілочка, пальничок точніше, ось ми собі закип'ятили щось, якогось чайок, все нормально.
Все нормально, ось є. Угу. 2, 3, 4 години пересиділи. Вертаємося до нашої закрутки, до нашої вінницької закрутки, закрутки по-вінницьки. Кількість учасників обмежена чи ні?
Ну, ми розраховуємо на 100 команд, це по максимуму 200 людей.
200 чоловік.
Чому так? Бо, має бути гандикап між стартуючими, бо по правилах це вони не можуть збиватися в групу, це командний заїзд, тобто команда дві людини, між ними має бути інтервал, щоб не сиділи, не розвозили один одного на колесі.
Угу.
От. І, знову ж таки, для безпеки, щоб не і для спрощення роботи суддів, бо всі їдуть різними темпами. Тобто ставити новачка, який там максимум може видати 15 км на годину, і ставити там людей, в яких середня, ну, просто так, 35-40, ну, це трошки неправильно, невірно.
35-40? Угу. Неправильно.
І різні типи велосипедів. Тому будемо трохи намагатися їх розводити в часі. Це вже будемо дивитись по тому, як народ зареєструється, кого більше, кого менше, від того вже відштовхуючись будемо робити.
Треба реєструватися вже готовою командою, чи достатньо зареєструватися, а ви вже будете робити...
Бажано реєструватися готовою командою, бажано вказувати назву команди, там така опція доступна. Якщо там напарників, напарниць не маєте, в
Вам знайдуть.
телеграм-чатіку Святого Матрасію там прикручений чат по пошуку партнерів-партнерок, ну або серед друзів.
Угу.
Ну, крайній випадок, це вже на старті приїхав, ну от немає команди, ну будемо якось групувати.
Якось виходите.
Методом лотереї. Повезло, не повезло.
Чоловіча команда, жіноча команда. Які команди допускаються, як ви їх робите?
Чоловічі, суто чоловічі, суто жіночі, допускається мікст. Чоловік-жінка.
Угу.
Можна сімейною парою.
З багажником і з дітьми.
Ну, багажник з дітьми — це вже трохи перебор, але <laughs> дітей залишаєте на старті, там побавимо їх.
Якщо встигнете вчасно туди-сюди змотатися, вони ще будуть вас чекати, так? <laughs>
Ні, ну борщом будуть накормлені, це 100%.
Накормлені це да. Ну що ж, я ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що 17 вересня в 9 відбудеться закрутка по-вінницьки.
Майже ювілейне, майже, от, майже, майже.
Майже, майже, майже. Це репетиція до ювілейної.
Да.
І дуже коротко, 30 секунд. Система безпеки, не дай Бог що. Як ви це розраховуєте, прораховуєте і робите?
Буде часткове перекриття руху, будуть технічки на трасі і будуть машини, ну, супроводу, допускається машина супроводу, тобто за команду, щоб їхала.
Враховуєте повітряну тривогу?
Враховуємо, тому старт у нас за містом, Вінницькі хутори, в районі Поле чудес, ніяких там стратегічних об'єктів ніби поруч немає, тобто чисте поле, от.
Навіть локально ви все одно думаєте про те, щоб...
Да, тому ми винесли це все за місто.
Угу. За місто.
Хоча дуже велика спокуса зробити це в місті, зробити є кілька от просто от ідеальних маршрутів, але все впирається в повітряні тривоги.
Угу. Дякую тобі, Олександр Царевський, організатор веломарафону «Закрутка по-вінницьки», яка, ще раз нагадаю, відбудеться 17 вересня. Всю іншу інформацію ви ще можете і зареєструватися, і треба реєструватися. Ви можете знайти абсолютно в відкритому доступі в мережі, у Олександра, у окремо сторінці і так далі, і так далі.
На сторінки івенту дякую за запрошення і до зустрічі на старті. Так що приходь, принаймні борща поїси.
Ну, чекай, я же, напевно, здатний щось крутанути. Ну, я не...
Велосипед видам.
<laughs> Дякую тобі. Ну що, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM.